От все моє свиняче королевство. Аня смотрит.
Оце наше свиняче королевство.
Оце наша королева Аня, ну. Е, короче, е, давайте, це була про- коли отакі є е, перепусканки, це просто е, виходить.
Це ручка. Це ручка.
Ну, да, да, да. Я щас, е, ст- е, ми зараз заховаємо, йому, переріжемо горло е, і потім е, цим зробимо видно, чи пропав е, е, Сережа.
Привет.
Е, да, це, як я упоминав, а, е, excuse me за отаке все.
Не, не надо.
Е, це ну, просто було маленьке непорозуміння. Кай. Sorry. А зараз ем, Ігор, не лізь в кадр. Так, ща... Ігор, не лізь в кадр, ПЖ. Е, а зараз ми будемо, звісно ж, роздивлятися. І з тої ноти я починаю. Всім привіт-привіт. Я іноді буду накладати текст, коли мене взагалі не буде чутно. Але сьогодні я буду вам е, розказувати про мій клас.
Вот зачем ты это сделал?
Сережа. Самий перший е, авармод — це Сережа, клас. Так.
Вот это...
Він, е, він мене булить, і я можу е, записати у відео, ну, я це граю.
Я тебе сейчас сыплю.
Це моя ЛПшка Мілана, вона сама лучша. Це
У нас тут, конечно,
у нас тут, е, е, да, наш клас — це козлятник.
один
Да, наш клас — це козлятник. Е, Хтось, наприклад, б'ється об стіну, всі б'ються об стіну.
Тут один, блин.
Та всі.
Кстати, у мене новенький телефончик. У мене є ЛП теж, М, Н, Настя і М. Дорівнює ЛП. Ну і Варя моя теж. Ладно, па. Ешкере! Там Короче, він, короче, уже зо мною десяте лютого.
А у мене сьогодні рани на ранах. Сьогодні день рани на ранах, да? Знаєте чому? Поріз через одну хвилину. Це Марк.
Марк!
Марк наш оператор, і йому можна входити в наш режим. Марк мене підтримує, він дивиться, як я гуляю в ігри, именно Roblox.
Ну я, я підтримую Варю, вона ЛП моя, і ми з нею дружимо. Во!
Хто, хто знає, що е, у мене на, е, на балансі е, ці, знаєте скільки?
Давай!
Якщо ви не бачили мій новий скін, да, ви не знаєте, що у мене на балансі е, п'ятдесят вісім робоксів.
Ой, математика.
Ну, короче, всім пока. Всем пока-пока. Всем привет, привет.
Розв'яжи мені.
Пока. Всем пока.